У Хотині пенсіонерки в'яжуть шкарпетки та наколінники для Зе Се У. До цієї роботи долучилося сім жінок. Збираються щодня у місцевій бібліотеці. Зорганізувала всіх переселенка із Вовчанська Ніна Кушнір. Півроку жінка прожила в окупації. Розповідає, що в'язати шкарпетки для Зе Се У почала ще в дві тисячі чотирнадцятому році і передавала їх через волонтерів на передову. Коли перебралася на Буковину, зібрала небайдужих жінок і продовжила справу.
Коли я приїхала сюди, знаючи, що ця територія завжди славилася і килимами, і в'язанням, і вишиванням, я для себе зрозуміла, що треба зібрати людей, які будуть цим займатися, допомагати. Я цим займаюся з чотирнадцятого року. Ну, тільки це було в місті Вовчанську, от, а тепер у Хотині. Майя Миколаївна дала прихисток у бібліотеці і сказала вперед. Зі мною працюють ось нас сім чоловік, одна у нас жіночка захворіла. Всі вони місцеві, всі вони мають також дотик до армії, до Зе Се У. Тому ми з січня місяця, з половини січня місяця згуртувалися, наші вироби, це, що ми відправляємо. Відправляємо ми через Православну церкву України, довіряючись капеланам, які їдуть на передову, вони везуть. І наша програма, так скажемо, називається «Теплі ноги Зе Се У». Носки, хлопці попросили наколінники, ми в'яжемо наколінники. Ну, а круги сідушки вроді не відмовляють. Ми даємо друге життя різним тим речам, які вже ніхто не носить, десь на горищах лежать. Ми от ріжемо на, ріжу на стяжки і в'яжемо. Більше двохсот пар уже поїхало, це до літнього періоду. А зараз у нас около сотні, а може й більше, я ще не рахувала, скільки є. Потреба в нитках завжди є. От, тільки бажано, щоб нитки були, ну як вам сказати, є люди, які віддають, аби віддати з дому. А тут треба трошечки, ну як, щоб, щоб зв'язали. І це наша робота. Ми вважаємо, що наші руки мають можливість допомоги надати нашим синам, внукам. Тут усі такі, що мають відношення до армії.
Наші діти, наші внуки. Це їм дуже так. Хай хоч частиночку тепла вони нашого відчують.
Дуже, дуже так. Того ми і тут, того ми і в'яжемо. Ми лишаємося своє, щоб допомогти цим діткам, нашим внукам, нашим хлопчикам золотим.
Корисну справу робимо, робимо, вже робимо щось. І нам від того приємно. І нам від того приємно, що ми, ми ж теж вже, я кажу, пенсіонери, дома повно роботи, дома свої, є свої сім'ї. А ми не, не рахуємося з тим, ми приходимо і, і віддаємо час, віддаємо бажання свої. Ну, що саме потрібно, щоб їм було тепло, бо йдеш зараз знову осінь, зима, і щоб ці дітки наші зігрілися. Так що чекаємо миру, чекаємо.
У мене внук вже півтора року служить. Надіємося, що буде мир, закінчиться це все швидше і, і повернуться всі наші захисники, захисниці додому. Ми будемо дуже тоді раді цьому.